А Сполучені Штати знайшли ймовірне місце розташування «Орєшніка» в Білорусі. Reuters пише, що американські дослідники проаналізували супутникові знімки Planet Labs. На них видно, що ракетний комплекс встановили на покинутій авіабазі Кричів на сході країни, неподалік від кордону з Р Ф. Також на світлинах можна розгледіти будівництво, характерне для баз стратегічних ракет Р Ф, включно із залізничним перевалочним пунктом та замаскованим бетонним майданчиком. Важливо, що оцінка дослідників збігається із даними американської розвідки. І росіяни погрожують відповіддю за нібито дронову атаку України по резиденції Путіна. Речник російського диктатора заявив, що у Кремлі вирішують, як, чим та коли вчинити вендетту. Також він назвав це терористичним актом проти Путіна і зазначив, що переговорна позиція Р Ф щодо України стане жорсткішою. Нагадаю, у Росії стверджують, що у ніч проти двадцять дев'ятого грудня Київ намагався атакувати резиденцію диктатора у Новгородській області. Поки пропаганда плутається у свідченнях про кількість збитих Б П Л А, експерти попереджають про підготовку Москви до нових масованих ударів по Україні. А також збігаються на думці, що вигадана атака на Путіна впливає на переговори з Трампом. Ну що ж, друзі, свята у розпалі, і для багатьох під час найулюбленішої пори дуже важливою залишається частина підготовки і планування. Ну а що ж приготувати до різдвяного, а тепер вже й до новорічного столу? А ось оскільки цього року обійдеться такий святковий стіл українцям, дізнавалася наша журналістка Софія Кононович.
Зимові свята – це коли місто світиться, вдома пахне мандаринами, а в голові крутиться одне питання: що ставимо на стіл цього року? Бо традиції традиціями, але ж ціни теж мають значення. Тож зараз розберемось, скільки коштує новорічна класика.
За підрахунками Інституту аграрної економіки, новорічний стіл дві тисячі двадцять шість для родини з чотирьох людей коштуватиме близько чотири тисячі гривень. Це майже на одинадцять відсотків дорожче, ніж торік. Десь ціни підкинули бюджет, а десь навпаки, приємно здивували.
Більше всього я чекаю оселедець під шубою, а сподіваюся, що витрачу тисячі три-чотири, не більше.
Чорну ікру. Тисяч сім, напевно.
На столі чекаю, ну, якісь салати смачні, е, холодець дійсно, е, ну, олів'є, е, це безумовно. Е, що, ну, шуба, ну, без напів, ну, десь тисячі на три, мабуть. От. А вже там шампанське, інші напої смачні всякі. Ну, ну, ще, ще тисячі півтори, мабуть.